Ну, це називається, коли ігрушки вже обридли, кидаєш мамину тряпочку і заходить вона за милу душу. І діти зайняті. <laughs> І всі молодці. Цікаво, як вони би- швидко її порвуть. Лисеня красавчик. Давай, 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 молодца. Я в тебе вірю. А Люцик, а що таке? Тобі треба легка здобич, да? Біжи тоді іграшками грайся. Угу. Воно, симулянт, лисенятко, Люцик. Ага. Надо рукавичку дойти. Атаманша. Хуже пацана, ти що? Зараз найду йому їм спецову рукавичку. То тема. Ту вони точно не порвуть. Тряпочку зараз пошматають. Ну? Лисеня, ти красавчик. Тримай, тримай. Ти будеш у мене апортировщиком. Давай, давай, давай. Я в тебе вірю. Зараз зайду. Зараз зайду і кинуть, наверное. А може і ні. Все, ли- лисеня побідив. Ага, фіг там. А там Маша підключилася. Давай, лисенятко, тягни. Я в тебе вірю, перемога буде за тобою. Гляньте, та мала наблюдає. Лисеня, ти красавчик. Кажу, вона мамою пахне, ця тряпочка, вона моя. <laughs> Угу. Боже, купа іграшок, гляньте. На що вони їм надо? Воно м'ячики всіякі, всілякі. Пуліра. Ні, тряпочка то самий смак, короче. Ну, пошла вже тріскати по швах. <laughs> Лисенятко, я в тебе вірю, вони і мене не бачать, ви бачите? Лисенятко, я в тебе вірю, давай. Красавчик, забери у них. Люцик? Да, ти, ти. Піднявся вухами. Лисеня красавчик. Ну, вперся як баран, гляньте. Люцик! Ти, ти! Не треба мені там очі строїти. Люцик! Знаєш, що він Люцик? Гляньте. Лисеня, ти красавчик, давай. Я в тебе вірю. Цікаво, як їм швидко це все надоїсть, га?
Ну, повільно, але впевнено йде до своєї перемоги. Красавчик. Лисеня такий, та ні, ніфіга. Фіг я вам його віддам. Ой. Тягни, тягни. Лисенятко, ти молодець. Отак, отак, молодець. Молодець. Мамина, це тряпочка. Це я говорю, мамина, то буде моя. <laughs> Що ти, жулік? Угу. А там ще, я в шоке. Тріскає, тріскає, та тряпочка по швах. Ага, лисеня таке, отвали. Я тут б'юся. Вона мамою пахне, мамою пахне. Красотун, давай. Тягни. Фу, чуть не подавився, да? Так тягнув, що чуть не подавився. Зараз заберу. Не дай Бог порвуть на оно, оно, оно. Та цих лоскутків, щоб не поїли. Тягни, тягни. Ай, молодца. Нефиг делать, апортировщик, я вам говорю. Кайра сидить, наблюдає. <laughs> Найду вам сьогодні спецові рукавички і будете тут за них битися. Люцик, що ти хочеш? Що ти хочеш? Тебе показати, да? Ось я скажи, я такий хороший, я такий хороший. Я скажу, я совсем то не шкодничаю там ото з ними. Що ти мене кусаєш, мені боляче? Що? Нахалюка? Не викопався? І гляньте, всі вже по черзі, а лисеняк вперся. От уже ж впертий малий. А, скажи, брись. Скажи, мама казала, що треба перетяжки робити. Ой! От вам і перетяжки. Лисенятко, не здавайся. Молодца. Ти молодець. Ти молодець. Такий глянув, мам, я молодець. Молодець. Ти молодець. Все, скажи, нікому не віддав. Ти умниця, мамина. Він такий, так, тихо, мама мене хвалила тільки що. Забирай. <laughs> Їх троє з одної сторони, а цей сам. А зараз дам.
Атя. Красотун. Ну ладно. Посижу, понаблюдаю, хто тут переможе. Вже ліг, все. <laughs> Сил нема. Скажи, буду лежачи. Буду лежачи. Та ну блін, не стягуйте браслет. Гляньте, що чукча ця чукча. От впертий малий. Ця вже здалася. Ця вже здалася, атаманша. Мама, скажи, казала, надо перетяжки. Да? Лисенятко. Що це за битва? Ну да, и за тряпочки побиться надо. Ага, конечно. Гантарія. Дай, не можу зняти. Воно, воно, воно. Я в шокі. От впертий. Все, ті здалися. А цей впертий такий настирний мала. Ну да, це мала і лисенятко, це ж, це ж два брата-акробата прям. Вони один без одного не можуть. Ця така, ладно, ще раз пойду. Третя спроба. Чи сто двадцять п'ята. Здалася. Ну? Хто ж таки переможе? Я думаю, що лисеня. Хоча ця мала теж вперта. Вони оце обидва такі. Питали в мене за стружку, що от стружка, я вже неодноразово давала відповідь, а то нічого, що вони зі стружкою їдять. Нічого, то ж не каміння. Каміння то печально, а стружка як зайде, так і вийде. Лисеня, я на тебе ставки ставила, ти здався. Ти що? Втомився? Він такий, так, блін, подожди. <laughs> Що це таке, господі? <laughs> Боже, скільки їм для щастя надо? Я в шокі. Тряпочка, просто тряпочка. Мікрофібра. <laughs> дев'ятнадцять гривень в Аврорі. <laughs> Нормально тащать, а? <laughs> Це умора. Гляньте, гляньте на них. Зверху це взагалі капець смотреть.
Ага. Люцик такий, так, так. Я в темі, я в темі. Я з малою. І знову. Оце чорні вместе тусуються, триколори ря- разом завжди тусуються. Зараз треба забирати вже. Не пишіть мені коментарі, чи не повиривають вони собі зуби. <laughs> Якщо і повиривають, вони молочні, нічого їм не буде. Не повиривають. Що таке, Геля Копія? Ти що? Геля Копія, ти що бушуєш? Скажи, тут подожди, таке щастя моє прийшло. Ага, получив, Люцик? Угу. Ну? Геля Копія? А, це нахал, це не Геля Копія бушує. <laughs> Умора. Мала, я в тебе вірю. Ан- Лантарія здалася. Ліфія ще бореться. Ліора теж. Ланкасар. І Лівіо. Люцик воно пішов на мої тапки нападати. Хто тут залишився? Ну-ну. Лисеня здався? Ні, скажи. Ти ти, Ланкасар, ну ти впертий, блін. Коротше, він саме хитрий. Він підключився, коли вже діти в- заморилися. Підключився Ланкасар. Лантарі вже все льожа. Боже, я куча грошей на ці іграшки потратила. Куча грошей. А надо було, що тряпочку кинув, да, Лантарія? І нормальна тема. І нафіга ті іграшки. Е. Красавчики. <laughs> Ладно. Сейчас трошки пограються, то буду я этот, забирати в них, бо не дай Боже, я ж кажу. Опа! Лисеня, ти переможець. Все. Я тебе вітаю. Я тобі похлопаю. Ти красавчик, да, ти красавчик.